Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні буде міні-колекція речей, які є в наявності, і ви їх з легкістю зможете придбати відразу після цього відео. Ну і сьогодні особливий день. Я всіх гостей та жителів столиці України, міста Києва, вітаю з Днем Києва! Вітаю вас всіх, мої любі українці, незламні мої, найкращі любі українці. Бажаю вам всім злагоди, наснаги, натхнення, здоров'я, щастя і радості, не зважаючи ні на що. Тримайтеся і ви пам'ятайте, що ми з вами непереможні. Ну і почну я примірочку. А на початку примірки хочу вам сказати відразу, що якщо ви хочете придбати будь-яку сукню, то в описі під цим відео є посилання на мій сайт, і там ви знайдете номер телефону Viber. Будь ласка, пишіть в Viber лише тоді, коли ви хочете придбати річ, яку ви бачите зараз в цьому відео. Будь-які інші питання стосовно, наприклад, уроку з пошиву або ще якісь, ви можете писати в коментарях під цим відео. Ну що ж, друзі, починаємо. Всі речі ручної авторської роботи, надзвичайно якісні, за дуже низькими цінами. Посилочки висилаю я новою поштою на будь-яке відділення нової пошти по Україні. Отже, сукня з трьома ярусами, перший, другий, третій, виконана з натурального котону зеленого кольору. Котон держить форму гарно. І таких суконь є дві. Це оверсайз, широкий крій на будь-яку фігуру, сукня довжини міді за коліно. Без поясу має ось такий вигляд. За бажанням ви можете оголювати плече, от просто спускати. І навіть якщо буде бретель бюстгальтера бежевого кольору, то нічого страшного, якщо ви полюбляєте бюстгальтери з бретелями. Також в комплекті є пояс, який можна зав'язувати як на спинку, ось таким чином, так і наперед. В залежності від цього складочки трошки розрівнюються в ту чи в іншу сторону. Класна сукня, в ній буде неспекотно, абсолютно натуральний матеріал. Враховуйте, що він мнеться трішки, тому що тканина натуральна. Сукня з натурального льону, вона по викрійці схожа на футболку. Є нагрудна виточка, вільний крій оверсайз, як ви бачите, довжина міді за коліно і заокруглена лінія низу. Всі сукні ви можете носити як з кедами чи кросівками, це може бути у вас взуття на підборах, будь-що. В комплекті до цього платтячка є пояс. Ви можете з легкістю підкреслити лінію талії за бажанням, тому що є дівчатка, які полюбляють це робити.
І міняти за допомогою пояса фасон. Ми можемо ось затягнути поясочок, так, і робити ось, начебто як імітація кофтини і спіднички, ну або ж просто. Пояс може бути зав'язаний як наперед, так і на спинку. Він по центру продубльований, має жорсткість, а кінчики залишаються м'якими. Ось. Зручна сукня на кожен день, ви можете носити її куди завгодно, так? І на прогулянку, і так кудись її можна одягти. Підбирайте різні аксесуари на ваш смак, вона яскрава, класна, є рукавчик, тому підійде навіть в офіс, де треба, щоб лінія плеча була закрита. Сукенка з ромашками і космеями виконана із тканини з назвою софт. Це матова тканина, похожа, схожа по своїй структурі до натурального шовку. Отже, будемо роздивлятись. Класичний верх, як футболочка, має еластичний ось такий ось пояс, м'якенький, так? Можна робити з напуском, як імітація блузки та спідниці. І коли ми маємо ось такий напуск, здається, що у нас стрункіша фігура. Ну, це моє бачення. Маленький рукав, сукня прямого покрою за коліно, ну або ж до середини коліна, має кишені бокові і має також підкладку внизу, що дуже зручно. Коли ви сідаєте, щоб сукня вам не прилипала нікуди, а ви почувались себе доволі таки комфортно. Саме ця сукня представлена в двох розмірах, є с м і м л. Тож поспішайте, кому вона до вподоби. Матеріал ніжний, майже не мнеться і в ньому не спекотно літом. Облягаюча сукня зжатої натуральної бавовни. Це бавовна, тут є в складі трішечки еластану. Сукня йде прямого покрою, вона не приталена, але за рахунок поясочку ви можете на свою талію зробити цю сукню така, як вам зручна. Рукав ліхтарик призібраний у лінії плеча, класична горловина. Сукня може бути з кедами, з кросівками, з будь-яким взуттям. І за допомогою пояса також ви можете зафіксувати і зробити ось, бачите як, з легкістю ви можете підняти верхню частину плаття за допомогою пояса і зробити ось як імітацію кофтини і спіднички, і тим самим трішечки зробити сукню коротшою, хто полюбляє більш короткі речі. А так сукня довжиною якраз до коліна. Вона не дуже коротка, середньої довжини.
Сукня по крою бохо, виріз каре. Як ви бачите, тут резиночки немає, резинка є тільки на плечах. Плечі теж можна ось так от спускати, робити їх більш відкритими. Ця сукенка розміру м л, на S буде великувата. Так. Це е, за рахунок фактури тканини. Ну, або якщо вам подобається вільний крій, то і на S можна. Довжина міді. І також взуття може бути будь-яким. Довгий пояс, який ось без пояса виглядає таким чином. Пояс ми можемо зав'язувати, зверніть увагу, вже показувала не один раз. Беремо пояс, перекручуємо його два рази і зав'язуємо позаду. Тоді має більш такий елегантний вигляд, ну або можна просто один раз. Цікава фактура, тканина натуральна, вона з зжатим ефектом. Біла сукня з дуже красивим незвичним принтом, сукня халат або ж сукня на запах. Запах, як ви бачите, ось навіть якщо я нахиляюсь, тут нічого не вивалюється. Ця сукня має розмір м л. На есочку буде трішечки велика. Ось у мене об'єм грудей дев'яносто сантиметрів, бачите, скільки тут свободи. На мене вона трішечки завелика, але в принципі, начебто як оверсайз, і на еску також можна. Сукня з воланом понизу підійде як до кросівок, до кедів, до взуття на підборах. Також будете ви виглядати більш стрункішою, жіночною. Фасони на запах пасують абсолютно всім. Тут цікавий пояс, його не обов'язково можна зав'язувати наперед. Його можна просто залишити ось таким чином. Так, просто можете його зав'язати позаду, щоб спереду не було е, зав'язок, так? Можна залишити ось так. Ну, а можна перекрутити два рази і зав'язати попереду. Тканина дуже приємна, це натуральний льон, рукавчик зручний, широкий, крильце, також нічого не буде перетискати. Сукня зручна, запах досить такий глибокий. Бачите, ось не буде конфузу, якщо навіть е, вітер буде чи або що. Сукня туніка з льону вільного крою, ось є кишеня. Лінія пройма тут суцільна, рукава як такого немає, але плече закрите.
Сукня туніка може бути самостійна як сукня, як туніка з джинсами, має абсолютно вільний крій, лінія низу, як ви бачите, заокруглена. Також в комплекті є пояс з такою металевою фурнітуркою, надягається він легко. Ми протягуємо спочатку через два кілечка, ось так пояс, так? Потім вставляємо сюди, затягуємо. І таким чином змінюється фасон вашого платтячка, стає більш приталеним. Хто люб-, полюбляє більш ось такі приталені фасони. Зручна повсякденна річ на кожен день. Тканинка натуральний льон, надзвичайно приємна до тіла, дихаюча, і в такій сукні вам буде не спекотно. Сукня-халат або ж сукня на запах з натурального льону, розмір ес ем. Враховуйте це. Також тут запах, як ви бачите, нічого не випадає. Так само можна зафіксувати назад. Ця сукенка має не дуже великий запах, тому, щоб не оконфузитись, в комплекті йде нижня спідничка комбінація. Ну, якщо подує вітерець, то у вас там нічого видно не буде. В комплекті є нижня спідничка комбінація для вашої зручності. Гарний фасон, зручний літній, як з кедами, так і з взуттям на підборах можна надягати цю суконку. Сукня з натурального котону, який тримає форму, верх цільного крою, спідниця на півсонця, вона асиметрична попереду. Тримає форму, буде не спекотно, тому що тканина повністю натуральна. І, в принципі, легкий догляд. Є пояс довгий, його ви можете також зав'язувати на бантик. Розмір універсальний за рахунок того, що верх цільного крою, резиночка і спідниця на півсонце. Тут може бути ес ем ел. Дуже цікавий принт підійде для офісу такий. Є червоний, білий і чорний. Шовкова сукня в принт пітон. Шовк надзвичайно приємний, з таким як злегка велюровим або ж мармуровим ефектом. Горловина човник широка, є драпіювання ось так по спинці, з невеличким напуском на лінію талії. Є поясок і спідничка асиметрична. Спереду ми маємо ось такий кутик. Розмір ес ем. Ніжна сукенка, приємна до тіла, шовк майже не зминається, ніжний, класний, на кожен день, не обов'язково на підборах. Можна і з кедиками, і з кросівочками таку сукенку одягати.
Сукня жовто-помаранчевого кольору з білим мереживом, розмір м л. На есочку буде завелика. Ось такий стиль бохо-шик, вільний і з мереживом. Ви можете носити з взуттям на підборах, без підборів. Сукня відрізна по лінії талії, є м'якенька резиночка і зверху пояс. Тобто нічого перетискати не буде. Як ви бачите, вільного покрою хтось може опустити нижче, в залежності від вашого зросту. Тут, в принципі, підходить як на малий, так і на вищий зріст це плаття, воно довжини міді за коліно, надзвичайно зручне, тканина з назвою штапель. Надзвичайно приємна влітку, приємна до тіла, вона не спекотна, тому дуже-дуже класненька на літо. Ну і сам принт надзвичайно милий, підійде багатьом. Костюм оливково-бежевого кольору в принт газета, повністю бавовняний натуральний трикотаж. Футболочка вільного крою, лінія плеча спущена, тут невеличкий манжет, вона вільна-вільна. Є штанці, теж напіввільного крою, вони не завужені донизу, прямі, є кишені, так, і висока посадка, щоб коли ви сідаєте, у вас нічого там не було ніде видно. Тобто надзвичайно зручні штані. Також ви можете кофтину заправляти в штани, таким чином ми з вами отримуємо начебто як комбінезон. Зручна річ як на кожен день, так і на прогулянку. Ну, це такий більше повсякденний костюм, ніж спортивний, вільний. Для когось він може бути як домашнім, для когось таким більш повсякденним вийти на прогулянку, погуляти чи ще де-інде. Можете носити як разом, так і окремо. Речі гарно будуть комбінуватися з світлими речами. Наприклад, це можуть бути світлі джинси, чи якась джинсова спідниця, чи білі навіть штанці. Блузочка з натурального льону в стилі бохо, надзвичайно вільна, широка, з додаванням мережева макраме. По горловині резиночка, ви також можете спускати лінію плеча. Льон сирець, це називається ось цей натуральний льон. Можуть у вас бути джинси, спідниця, все, що забажаєте. Розмір м л, але й на S, як ви бачите, ось у мене об'єм грудей дев'яносто сантиметрів, то, в принципі, теж виглядає норм. Але все-таки сюди проситься трішечки більший розмір. Друзі, ну що ж, це була вся колекція. Опис є під цим відео. Також хочу вам нагадати, що речі ексклюзивні ручної роботи і в мене своя розмірна сітка. Тому, коли я кажу м л, зверніть увагу на сайті, які параметри підходять під ці розміри.
Тому що моя розмірна сітка мною особисто придумана для наших реалій, тому що в нас жінки відрізняються від тих стандартів, які були раніше придумані. Ми з вами, українки, унікальні. Тож заглядайте на сайт, там є розмірна сіточка. Ну що ж, якщо бажаєте купити, ви можете робити скріншотик з цього відео та надсилайте мені у Viber. Також під відео є короткий опис по кожній речі, щоб вам було легше орієнтуватись. На цьому все. Бажаю вам натхнення, гарного настрою. До зустрічі!